Всім привіт! Це знову Одрі, і цього разу я в прекрасній Хорватії. Але ця поїздка особлива тим, що я тут не сама, а зі своєю подругою Катериною. На все про все у нас є тиждень, аби максимально відкрити для себе цю країну. Тому ми вирішили не засиджуватись на одному місці, а подорожувати якомога більше.
Наша подорож стартувала в Загребі, адже саме сюди ми прилетіли з Братислави лоукостером. З аеропорту до міста ми дістались на автобусі номер двісті дев'яносто, і під відео я залишу посилання на графік руху. Однак ми просто відслідковували автобус Google Maps. Квиток коштував вісімдесят центів, і брали ми його у водія готівкою, бо хоч були також термінали для оплати карткою, але вони чомусь брати оплату у нас не хотіли. Добре, що Хорватія таки перейшла на євро, і нам не треба було шукати обмінник. Врешті, хвилин за сорок ми таки були в центрі міста, і так як на дворі вже було близько дев'ятої, то життя тут вирувало. Особливо на ринках, вони тут популярні, а найвідоміший з них – Долац. Це такий собі центр торгівлі в Загребі ще з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ви тут можете купити і фрукти, овочі, квіти, м'ясо, сувеніри, локальні вино й сири і, звісно, свіжі морепродукти. На вході ви також зустрінете статую куміци, тобто продавчині. Її звуть Баріца, і вона є збірним образом загребських жіночок, які вирощують фрукти, овочі або ж виготовляють молочні продукти і згодом продають їх на цьому ринку. А кошик на її голові – це не вигадка скульптора, бо дійсно раніше куміці так і носили свій товар на продаж. Загалом базар не справив на мене якогось вау-враження, але для розуміння цін таки варто сходити. А от що мене зацікавило найбільше, це як одразу над цим базаром видніється Загребська катедрала. І я могла б годинами розповідати, наскільки це прекрасний готичний храм і як він вразив мене своєю красою. Але не буду. Бо я була вражена тільки тим, що він на реконструкції, і окрім цих металевих конструкцій, ми нічого толком так і не побачили. Тому просто повірте на слово дядечку Гуглу, що це справжня скарбниця фресок, скульптур і вітражів. Але трошки історичного контексту додам. Історія собору почалася ще в одинадцятому столітті, однак ту першу будівлю зруйнували монголи в тринадцятому столітті. Звісно, з того часу вигляд собору постійно змінювався, бо він потерпав і від нападів ворогів, і від пожеж, і від землетрусів. Останній з яких, до речі, відбувся доволі недавно, в березні дві тисячі двадцятого року, і пошкодив одну з веж. Тому реконструкції тут бувають частенько.
З іншого боку від ринку Долац знаходиться ще одна важлива пам'ятка – центральна площа Бана Єлачича. Це австрійський полководець, який був хорватом за національністю й баном, тобто керівником Хорватії. А славу він собі заробив під час придушення угорської революції, бо угорців він дуже не любив, так як останні не хотіли визнавати незалежність чи хоча б автономію хорватів від Угорського королівства. Власне, навіть пам'ятник цей спочатку був встановлений іншим боком, так, аби шабля Єлачича показувала в бік Угорщини. Поки при владі в Югославії були комуністи, то монумент взагалі було демонтовано, так як Єлачича вважали гнобителем хорватів, який співпрацював з австрійцями. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році бан Єлачич таки повернувся на місце, але, як я вже казала, розвернутий іншим боком. Роздивившись колишнього бана, ми продовжили гуляти старим містом, яке виявилось дуже гарним. Особливо нас вразила каплиця прямо посеред вулиці, а вірніше за старовинними кам'яними воротами з тринадцятого століття. Сюди місцеві туристи приходять помолитись до ікони Богородиці, яка тримає на руках маленького Ісусика. Кажуть, вона чудотворна, так як пережила пожежу. А поруч на стінах і докази її сили. На таких дощечках вірники залишали подяки Богородиці за виконання їх прохань. Загалом дуже сильне місце. Пройшовши звідси прямо Каменітою, тобто кам'яною вулицею, ви потрапите на ще одну святиню для хорватських вірників і один з символів Загреба – церкву Святого Марка. Ви точно помітите її за унікальним дахом, на якому зображені герби Загреба і триєдиного королівства Хорватії, Славонії і Далмації. Кажуть, всередині вона не менш гарна, так як там знаходяться роботи декількох найвідоміших хорватських скульпторів, а також фрески та олійні ікони. Але я вам цього підтвердити не можу, бо, як бачите, й тут ми натрапили на реконструкцію. Але ми з Катериною сумували з цього приводу не так вже й довго, бо буквально за декілька метрів натрапили на хоч і маленьку, але гарненьку греко-католицьку церкву. А трохи далі ще одна туристична локація – вежа Лотершак, де був колись розташований дзвін, який сповіщав про закриття воріт до старого міста. Тепер же ж тут туристи з неї насолоджуються панорамою на старе, а також нове місто. А от спуститись від цієї вежі до нижнього міста ви можете прямо на фунікулері. Та ще й не просто на фунікулері, а на одному з найкоротших фунікулерів світу, адже довжина його шляху складає всього шістдесят шість метрів. Кожен з цих вагончиків вміщаються двадцять вісім людей, а проїзд коштує шістдесят шість центів. Але можна і ніжками, це безкоштовно, хоч і трошки довше.
Загалом в Загребі ще дуже багато цікавого. Наприклад, музей розлучень, де зібрані експонати та історії розбитих сердець з усього світу. Або ж музей шоколаду, чи технічний музей Ніколи Тесли. Так, до речі, Тесла народився в Хорватії. Популярним серед туристів є також церква Святої Катерини чи музей Мімара, хорватського колекціонера, де зібрані твори мистецтва з п'яти континентів, серед них і творчість Рубенса, Моне та Дега. Ми ж другу половину дня гуляли містом і встигли поїсти морозива в парках Підкови Лінучі. Це був такий ландшафтний дизайнер, який в дев'ятнадцятому столітті вирішив створити зелену зону в місті так, аби парки утворювали форму підкови. Задум повністю так і не був реалізований, бо частину біля головного вокзалу на сквер не перетворили, тож підкова вийшла неповна. Але все одно, парки дуже гарні, тож не дивно, що жителі Загреба й туристи люблять проводити тут свій вільний час. Окрім того, тут знаходиться повно відомих локацій – ботанічний сад, національний театр, етнографічний і археологічні музеї. А ще такий метеорологічний стовп, який місту наприкінці дев'ятнадцятого століття подарував військовий лікар і метеоролог-аматор Адольф Хольцер. Вже понад сто тридцять років тут вимірюється атмосферний тиск, вологість і температура, хоч і не так точно, як це роблять сучасні пристрої. Встигли ми також прогулятись тунелем Грич, який збудували під час Другої світової війни як бомбосховище. Згодом його довго не використовували, допоки в дві тисячі шістнадцятому році влада не вирішила відкрити до нього доступ. Завдяки цьому місцеві можуть скоротити свій шлях та й зробити його трохи приємнішим, бо сонце тут не пече, та й дощ не падає. Загалом Загреб справив на нас дуже хороше враження, хоч реконструкції мене трошки й засмутили. І хоч ми пробули тут всього день, я б рекомендувала таки виділити на нього хоча б два дні, аби відвідати більше музеїв. Але ж ми затримуватись тут не могли, бо вже ввечері нас чекав автобус до іншого міста. Яке ж місто було наступним? Пишіть свої здогадки в коментарях, а відповідь дізнаєтеся вже в наступному відео. Аби його не пропустити, не забудьте підписатись на цей канал і натиснути дзвіночок. А також я буду вдячна кожному вашому лайку, який нагадує, що моя робота була недаремною. Дякую і до нових зустрічей!